Тімка проснувся. І поки будемо чекати, йдемо в парк. Тут пташечки співають, є де сісти, а Тіма дивиться, як машини їдуть. Да? Давно не чули такого звуку. Да, це ми вже другий раз тут і почули тривогу. Трошки так страшнувато. Ми звикли жити в селі, і там тихо. Ми нічого не чуємо. Це вже люди тут, що живуть, мабуть, звикли до цього звуку. Що це ви малюєте? А, це те, що ви малювали. Молодці, дуже гарно. Це все на конкурс були? Приїхали додому вже ввечері темно, а світла немає. Оля буде уроки робити, а- акумулятор Олег там і включить. А так не дуже то добре. У нас е, у мами концентратор працює, тому недобре, щоб світла не було.